А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події п'ятниці 6 лютого. У студії Світлана Дейнеко. Вітаю вас! 38 бійців спецпідрозділу «Світязь», які майже 2 місяці виконували завдання під Вуглегірськом, мужньо відбивали атаки та вийшли з оточення без втрат, повернулися на Волинь. Троє бійців отримали легкі поранення. За віддану службу військові отримали нагороди від міністра внутрішніх справ. Як зустрічали захисників України в Луцьку, бачили наші журналісти.
Незважаючи на вже пізню пору, площа біля обласного управління міліції переповнена. Кілька сотень лучан прийшли сюди зустріти захисників України. З хвилини на хвилину вони уже мають під'їхати. Усі в піднесеному настрої. 2 місяці чекань нарешті припиняться. Їхні сини, батьки, друзі їдуть додому. Лучани принесли жовто-блакитні квіти та кульки, а найменші учасники зустрічі, яких було теж чимало, прийшли з прапорцями. Оксана Галка з донечками та сестрою зустрічає брата Максима.
Очікування не передати словами просто. Це мої діти, його племінниці теж прийшли, його зробили йому балончики надули, прапорці, ждали його.
А викладачі історичного факультету СНУ імені Лесі Українки чекають на свого студента.
Петро пішов добровольцем, його ніхто не примушував. Він вчився на денній формі навчання, але вирішив, що мусить бути там. І тому ми радо сьогодні його зустрічаємо і раді, що він живий і всі живі.
Переживаємо за них дуже. Вони вже за ті часи стали нам такими близькими і майже як рідними.
Зі сльозами на очах на свого колегу чекає Леся Іванівна з дітьми.
Розкажіть, кого чекаєте?
Миколу Васильовича. Переживали дуже, хвилювалися всім колективом. А тепер вийшли зустрічати. Ну, мені дуже тяжко говорити, я вам чесно говорю. Дай Боже миру нам на цій землі і щоб більш ніхто не знав того Путіна проклятого.
Серед присутніх були й ті, в кого немає ні рідних, ні знайомих серед бійців. Але прийти та подякувати солдатам за службу, кажуть, обов'язок кожного.
Такі люди вірні Україні нам потрібні. Хочеться з такими людьми жити.
І ось нарешті захисники приїхали. Зустрічали українських захисників оркестром, короваєм, оплесками та патріотичними вигуками. Їм дарували квіти, цілували, дякували, що живі. Плакали усі від радості. Зустріти бійців спецпідрозділу «Світязь» прийшли голова облдержадміністрації Володимир Гунчик та луцький міський голова Микола Романюк.
Хочу подякувати за службу. Весь основний удар цієї нечисті, навали був направлений на вас. Але ви вистояли, ви молодці, ви герої. Слава Україні! Героям слава!
Начальник обласного управління міліції Петро Шпига розповів, що бійці спецпідрозділу «Світязь» отримали нагороду від міністра внутрішніх справ та дострокові звання.
Всі хлопці отримали дострокові звання. Всі хлопці отримали нагороди від Міністерства внутрішніх справ. І це є дійсно та маленька частина, яку ми можемо дати вам за те, що ви даєте нам. Я вами всіма пишаюся.
Бойовий настрій військових просто вражає. Бійці Віталій та Сергій у зоні АТО побували вже двічі. Вони пройшли пекло Іловайського котла, вдалося вийти з Вуглегірська. Проте це їх не злякало. Обіцяють воювати й далі.
Ну, я думаю, що зараз на Сході повинен бути кожен справжній чоловік, який має сім'ю, який не має сім'ї. Ну, байдуже. Якась когось мотивація є своя. Особисто в мене це я люблю Україну.
Я колишній підприємець. Ситуація повернулася так, що я знаю, що я краще більше користі принесу країні в підрозділі, ніж сидячи тут, в Луцьку.
Тяжко було ці останні дні. 3 доби безперервного бою вони виснажили, але зараз відчуття добре.
Бійці спецпідрозділу півтора місяці несли службу у Вуглегірську. Коли місто оточили бойовики під безпосереднім командуванням Олександра Захарченка, солдати мужньо відбивали атаки. 3 дні перебували під постійним обстрілом і не лише вистояли, а й вийшли з оточення без втрат.
Вышли 31 числа с боями, вышли из блокированного интерната, нас заблокировали. Скорее всего, это были подразделения, батальоны, которые состояли из наемников и регулярные русские войска. Держали оборону около 3 суток, вот, наводили артиллерию, в том числе три раза вызывали огонь на себя, потому что техника и пехота подходили очень близко.
Те, що вийшли звідти живими, Олександр Фацевич називає чудом. Проте, каже, чуда не було б без доброї підготовки та злагодженості дій Збройних сил та військових. А ще бійці запевняють, що як тільки надійде команда, знову вирушать на війну. Вони переконані, захищати Україну – обов'язок кожного чоловіка, який може тримати зброю.